Продовження, значить, частина три. Е, значить, все вже зібрано, крім, як завжди, свічок запалювання і не підключений модуль запалювання. Технічну рідину вже налив, все підключив, окрім свічок. Замінив термостат, трошки його роз'їло. Також фішку на датчик температури замінили, ну, Г-образний патрубок. Будемо пробувати заводити. Значить, в першу чергу прокачаємо масляну систему і потім будемо пробувати. Так, масленка горить, насос качає, крутим. Цікаво, що все тухне коли. Такого не повинно, в принципі, бути, да? Масленка горить. Ще помаслаємо. О! Все, масленка потухла. Вкручуємо свічки і пробуємо. Ну що, друзі, у нас все готово для першого пуску. Все підключено, свічки вкручені, свічки нові ставив. Що ж, давайте пробувати. Аж самому цікаво. Господи Боже. Так, насос качає. Поехали. Та ти шо? Да ну нафіг. Наче й не глушилось, друзі. З полпінка. Ну ё-моё, га? Ну красота ж, друзі. Красота. Все, можна вздихнути. Так, прокачую систему, перевіряю все і потім покажу вам, що вийшло. Так, ну все, друзі, система охолодження повністю прокачана, двигун повністю прогрітий. Нічого не кипить, не бурлить, обратка йде. Перестук поршньової колосальний йде тут. Тепер всі звуки чути. Сапун, бачите? Як сапунить. Ну, працює ось так, жужить печка. Ну, не троїть, все, все працює. Але, звісно, мотор треба капіталити. Ось так. Форсунки бажано чистить, тому що ви бачили, в якому вони стані. Ну, так, в принципі, вона ще поїздить. Поїздить. Так. Покажу вам, які регулювачні шайби в мене вийшли. Значить, чотири п'ятдесят п'ять, чотири сорок п'ять, чотири тридцять п'ять, чотири сорок, чотири п'ятдесят, чотири сорок, чотири тридцять, чотири двадцять п'ять. Всі товсті, хороші. Буде, буде куди регулювати клапана. Ну, побачимо. Ось так, друзі. По часу ремонт зайняв два з половиною дні.
Ну, так працює він. Так працює. Не кипить, не бурлить, все чудово. Все, друзі, дзвоним, віддаємо. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Завжди радий допомогти. Всім добра!